Усім привіт! В даному відео ми навчимось розв'язувати неповні квадратні рівняння, в яких фігурує модуль. І перед тим, як ми перейдемо до першого конкретного прикладу, давайте пригадаємо означення модуля. Нагадаю, модуль x у нас дорівнює просто x в тому випадку, коли x більший або рівний за 0. Іншими словами, невід'ємний. Якщо ж x від'ємний, тобто менше за 0, тоді модуль x буде дорівнювати мінус х. Таким чином, стає зрозуміло, що для того, щоб розв'язати наше неповне квадратне рівняння x квадрат мінус 9 модуль x дорівнює 0, нам необхідно з вами розглянути обидва випадки, коли x у нас більший дорівнює за 0, а також коли він менший за 0. Отже, давайте приступимо до першої ситуації і розглянемо випадок, коли х більший дорівнює за 0. В такому випадку, як бачимо, модуль х достатньо просто переписати як х. Давайте перепишемо наше квадратне рівняння. І тоді отримаємо х квадрат мінус 9. Далі замість модуля х я запишу просто х, і це буде дорівнювати 0. Як бачите, ми з вами отримали звичайнісіньке неповне квадратне рівняння. Нагадаю, для того, щоб його розв'язати, нам необхідно винести спільний множник х за дужки. Коли ми його винесли за дужечки, то всередині дужок залишається х відняти 9 дорівнює 0, а дане рівняння буде еквівалентне 2. Перше – це х дорівнює 0, і по суті це є перший наш розв'язок. Або ще інший випадок, х мінус 9 дорівнює 0. Звідси дуже легко отримати другий розв'язок, а саме х дорівнює 9. Адже коли ми мінус 9 перенесли через дорівнює, то дев'ятка змінила знак на плюс. До речі, більш докладно про те, як розв'язувати звичайні неповні квадратні рівняння, ви можете подивитися у відео, посилання на яке я залишу в описі до даного відео. А ми давайте проаналізуємо два корені, які ми з вами отримали. Зверніть увагу, що обидва вони, як 0, так і 9, задовільняють нашу умову про те, що х повинен бути невід'ємний. І справді, х дорівнює 0 буде задовільняти цю умову, так само, як і дев'ятка. Отже, обидва даних ікси підуть у відповідь. Тепер давайте розглянемо другу ситуацію, саме коли у нас х менший за 0. Отже, в такому випадку, якщо ми з вами розкриємо модуль, то замість нього нам доведеться вже записати мінус х. Тому запишу мінус 9 помножити на мінус х замість модуля х. І це буде дорівнювати 0. Тепер бачимо, що оскільки маємо множення мінус дев'ятки на мінус х, наше квадратне рівняння набуде вигляду х квадрат додати 9х дорівнює 0. Адже в такому випадку при множенні від'ємного числа на мінус отримаємо знак плюс. Далі, аналогічно до першого випадку, нам необхідно винести множник х за дужки. В дужках тоді матимемо х додати 9. І, як завжди, в таких ситуаціях нам необхідно перейти до того, що прирівнювати кожен множник до нуля. Отже, прирівняємо спочатку х до нуля, а потім х додати 9. В другому випадку, якщо ми перенесемо дев'ятку вправо, то отримаємо х дорівнює мінус 9. Тепер перевіримо, чи задовільняють початкову умову, тобто умову х менше за 0, наші обидва розв'язки. Як бачимо, х дорівнює 0 не задовільняє цю умову, але цей розв'язок уже був отриманий в першому випадку. А от мінус дев'ятка повністю підходить, адже число мінус 9 справді менше за 0. Таким чином, всього ми з вами отримали три розв'язки, які і даватимуть нашу відповідь. Отже, давайте її, власне, і запишемо. Тобто маємо x1 дорівнює 0, x2 дорівнює 9 і третій х дорівнює мінус 9. На цьому можна вважати, що ми завершили з вами розв'язок нашого першого прикладу. Давайте перейдемо до наступного. Отже, як бачимо, в другому прикладі у нас є дріб, і причому х у нас є в знаменнику цього дробу. Тому перед тим, як приступити до безпосереднього розв'язання нашого рівняння, звернемо увагу на те, що наш х точно не може дорівнювати нулю. Адже якщо х буде дорівнювати нулю і цей нулик опиниться в знаменнику дробу, то у нас виникне ділення на 0, а ми знаємо, що ділити на 0 не можна. Тому перед тим, як формувати відповідь, обов'язково потрібно переконатися, що х не дорівнює 0. Тепер, знову ж таки, розглянемо дві ситуації, коли модуль х у нас буде розкриватися до просто х, у випадку, коли х більший або рівний за 0. Ну і в другому випадку, коли х буде від'ємний, модуль х буде дорівнювати мінус х. Почнемо з першого випадку. Отже, розглянемо ситуацію, коли х невід'ємний. Перепишемо наше рівняння. Отже, маємо х квадрат відняти 8 помножити.
Далі, замість модуля x я запишу просто x за означенням. Поділити на x, і це буде рівне 0. Після скорочення іксів ми з вами отримаємо х квадрат відняти просто 8 дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати таке неповне квадратне рівняння, нагадаю, нам необхідно перенести число, тобто мінус 8, у праву частину нашого рівняння. Змінюючи знак вісімки, отримаємо 8. І далі маємо два розв'язки. Оскільки наша вісімка додатня, то х перший буде дорівнювати кореню із 8, а х другий буде дорівнювати мінус кореню із 8. Але це не зовсім повна відповідь, оскільки корінь із 8 ми можемо з вами спростити. Для того, щоб це зробити, пригадаємо, що 8 ми можемо розкласти як добуток 4 на 2. Тому отримаємо корінь із 4 помножити на 2. Далі, скориставшись властивістю кореня, можемо сказати, що наш корінь буде дорівнювати добутку двох коренів, а саме кореня із 4 помножити на корінь із 2. А ми знаємо, що корінь із четвірки – це просто 2. Тому х перший буде дорівнювати 2 коренів із 2. Абсолютно аналогічним чином ми можемо з вами тепер одразу записати, що х другий буде відповідно дорівнювати мінус 2 кореня із 2. До речі, більш докладно про те, як виносити множник з-під знака кореня, у нас є окреме відео, з яким ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням, яке я залишу в описі до даного відео. А ми давайте перевіримо, чи обидва ікса задовільняють нашу умову, те, що х повинен бути невід'ємним. Перший х, який дорівнює 2 кореня із 2, нам підходить. А от другий х від'ємний, тому, відповідно, він не підходить згідно нашої умови в першому випадку, а отже, до відповіді він не піде. Далі нам з вами залишилося лише перевірити другу ситуацію, коли у нас х менший за 0. Отже, давайте знову ж таки для цього випадку перепишемо наше початкове рівняння. І ми тоді отримаємо х квадрат відняти 8 помножити, і замість модуля х, згідно означення, я тепер записую мінус х.
Це все треба поділити на х, і це дорівнює 0. Далі звернемо увагу на те, що 8 помножити на мінус х – це буде мінус 8х. Тому, звісно ж, я можу записати це так: х квадрат відняти, і мінус, який ми отримали в чисельнику, можна, звісно ж, винести попереду риски дробу, тому ми отримаємо з вами мінус 8х поділити на х. Зверніть увагу на те, що ми отримали два мінуса, отже, згідно правила знаків, отримаємо знак плюс. Давайте одразу ще й скоротимо ікси. Тоді отримаємо х квадрат додати просто 8. І це буде дорівнювати 0. Спробуємо розв'язати отримане квадратне рівняння. В результаті переносу вісімки в праву частину нашого рівняння отримаємо, що х квадрат дорівнює мінус 8. Але це неможливо, адже будь-яке число при піднесенні в квадрат як мінімум буде дорівнювати нулю. Але воно ніяк не може бути від'ємним, тому що при піднесенні будь-чого в квадрат ми будемо отримувати додатні значення, або, як ми вже сказали раніше, 0. Тому дане рівняння не матиме жодного розв'язку серед дійсних чисел. Давайте це запишемо. Отже, х належить порожній множині. Таким чином, другий випадок, коли х від'ємний, нам не дає жодного розв'язку, який би ми могли врахувати до відповіді. Таким чином, підсумовуючи, дане неповне квадратне рівняння матиме лише єдиний розв'язок. Отже, це буде 2 кореня із 2. З цим рівнянням розібралися, і давайте тепер перейдемо до останнього прикладу. Отже, в цьому випадку, як бачимо, у нас фігурує не лише модуль х, а й просто ще й плюс 3х у рівнянні. Але ідея його розв'язання абсолютно така ж сама. Отже, давайте спочатку розглянемо перший випадок, коли у нас х більше або дорівнює за 0. В такому випадку, як і в двох попередніх прикладах, замість х, який стоїть під модулем, ми запишемо просто х. Далі запишу решту рівняння, тобто плюс 3х дорівнює 0. Зведемо подібні доданки. Як бачимо, це мінус 8х та плюс 3х. Отже, мінус 8х плюс 3х – це в нас буде мінус 5х. Таким чином, отримаємо х квадрат мінус 5х дорівнює 0.
Далі, як завжди в таких ситуаціях, виносимо х за дужечку. В дужках отримаємо х відняти 5 і прирівнюємо це до нуля. Тепер, оскільки в нас є добуток двох множників і він дорівнює нулю, нам достатньо прирівняти по черзі кожен множник до нуля. Таким чином отримаємо два випадки. Перший випадок – це х дорівнює 0, і другий – це х мінус 5 дорівнює 0. Далі в другій ситуації перенесемо п'ятірку вправо і отримаємо х дорівнює 5. Знову ж таки перевіримо, чи підходять обидва отримані ікси згідно нашої умови, а саме те, що х більше дорівнює за 0. Справді, х дорівнює 0 підходить, і п'ятірка більша за 0 також задовільняє нашу умову. Залишилось розглянути другий випадок, коли х менший за 0, тобто коли він від'ємний. В такому випадку, нагадаю, знову ж таки, модуль х у нас буде дорівнювати мінус х, тому не забудемо це, коли будемо переписувати наше рівняння. Отже, тут запишу помножити на мінус х. І дописую рівняння плюс 3х дорівнює 0. Знову ж таки, оскільки у нас виникає множення мінус 8 на мінус х, тут будемо мати знак плюс, тому плюс 8х додати 3х дорівнює 0. Знову зведемо ікси, 8х додати 3х, це буде 11х, тому запишемо х квадрат додати 11х дорівнює 0. Знову виносимо х за дужечки, в дужках отримаємо х плюс 11, і це все прирівнюємо до нуля. Отже, маємо знову два рівняння. Перше х дорівнює 0 або х плюс 11 дорівнює 0. Звідси отримаємо, перенісши 11 в праву частину, що х дорівнює мінус 11. Не забуваємо, як завжди, змінювати знак, коли переносимо доданок через дорівнює. Ну що ж, перевіримо, чи підходять обидва ікси. Як бачимо, х повинен бути менший за 0, а тому, звісно, 0 уже не підійде. Але цей розв'язок уже отриманий в першому випадку. Другий розв'язок х дорівнює мінус 11 нам цілком підходить, адже мінус 11 – це від'ємне число, що відповідає умові. Таким чином, це рівняння матиме три корені. Отже, давайте сформуємо відповідь. Як бачимо, х перший дорівнює 0, х другий дорівнює 5 та х третій буде дорівнювати мінус 11. На цьому ми з вами завершили розв'язання третього прикладу. Сподіваюся, що тепер жодне рівняння з модулем серед неповних квадратних рівнянь у вас не буде викликати жодних труднощів. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!